Продовжується шоу «Хто зверху?».
Да, і ми переходимо до четвертого раунду, який має назву «Хто я?».
Хто я?
Хто я?
Така, щоб не розказати вам правила цього раунду. Отже, перед вами дві картини. В кожній з них є отвір. По одному учаснику ми викликаємо сюди, заводимо за ці картини.
А я собі візьму, мені личить.
В когось впала самооцінка? Ми заводимо за ці картини, ви вставляєте туди своє прекрасне обличчя і намагаєтесь дізнатися, хто ви. Ви можете бути відомим персонажем фільму, або мультфільму, або акторкою, або актором, або кінорежисером, або навіть пам'ятником. Ви ставите своїй команді будь-яке запитання, команда відповідає тільки так або ні. Підказувати не можна, руками махати не можна. Дискваліфікую і підете збирати мені ті афини, афини.
Викликай когось.
Я викликаю Юрія. Юрія Вихованця.
Юрій, йди сюди.
Ти зможеш. Ти зможеш.
Виходь до нас, іди. Юрій, я передаю тебе в ці потужні, тендітні руки. Ти все зробиш правильно. Напевно.
Все мені Фіїнка розказувала, ой, в мене добрий чоловік, але в мене добрий чоловік.
І що?
Ну, пішли, я подивлюсь, чи добрий ти чи ні.
Та добрий, добрий, мені не гірше.
Не переживайте, нічого я робити з ним не буду, в мене є вже свій.
Вже.
Уху, наперед би більше.
Оновлена сироватка Гіалу Б п'ять від Ля Рош-Позе. Зволоження та корекція зморщок. Запитуйте в аптеках.
Щось вони роблять, Фіїнка.
Їй най Бог помагає.
Най Бог,
Знаєш, мене нема місяцями вдома.
А дивись, задоволена якась вийшла.
Готові? Готові?
Так.
Та.
Так, добре?
Ні.
Тоді більше.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Oh my God!
Давай, поїхали.
Ми поїхали, так?
Так.
А хто я? Де я? Так, я, я чоловік.
Так.
Так.
А я живий зараз.
Так. Так.
Сучасний персонаж, так?
Так.
Я працюю в якійсь професії конкретній, яку всі знають?
Ну, не сказав би.
Не актор.
Ні.
Не.
Добре, я... Холєра. Я знаменитий?
Та.
Дуже.
Дуже. Е, я знаменитий по телебаченню?
Ну, і в тому числі.
Показують. Показують.
Так або ні?
Ой, вибач.
Ну, так.
Я знаменитий по телебаченню, так? Я,
Ну, ну ні, ну не, не можемо сказати.
я ведучий?
Ні.
Е, я, я тварина?
Ні, ти чоловік.
Я чоловік.
Ти ж...
Ну, тварина теж може бути чоловік.
Та.
Так, я, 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 а, я, я щось рекламую?
Ні. Може, професію?
Що це? Я... Господи, Боже.
Ти давай далі.
тридцять секунд, просто кажи, я...
Давай, чоловік. Де...
Я письменник?
О, ні!
Хто, так, що, я щось говорю по телевізору?
Так!
Так, я говорю. Я, я...
Дорослий ж молодий. Дорослий молодий, мож.
По суті, що ще спитати?
Що, я, я старий?
Так!
Я дуже старий.
Так!
Так.
Ну і досить.
То я, я, ви всі мене знаєте?
Так!
Так.
Дуже популярний.
Так.
На, на тих каналах, які наші?
Ні.
Не на наших каналах. Я Альф?
Ну, Майже.
майже.
Я, що, я...
Юр, виходь! Юр, виходь! Чесно кажучи, ну це було, це було дуже складно.
Хто це?
Король Чарльз.
Король
Ну, важко було.
Я казав, що там буде паніка.
Мене показують по телебаченню.
Ну, як тобі сказати, показують чи не показують? Ну, нічого. І зараз буде помста, і вона буде холодною. Юр, я тебе запрошую на місце. Ти молодець, давайте підтримуємо Юру.
Молодець!
Зараз подивимось, як твоя дружина впорається з цим конкурсом.
А ну
Іди сюди, Фіїночка.
Понімаєш, це може бути е, на купюрі людини.
Ірино, іди сюди, не слухай її, вона тобі бреше.
Давай, давай.
Ірина, вона тобі бреше. Пішли. Прошу.
Матка боска.
Давай. Плотненько туди засовуй своє личко. Ти готова?
Так, є.
О, супер. Е, дівчата, ви нам короля Чарльза. Я вам теж підготував непоганого персонажа. Час пішов.
Так, я чоловік, жінка. Я чоловік.
Так.
Чоловік.
Так.
Я жива.
Так.
Я сучасний чоловік.
Так.
Так. Я актор.
Ні.
Я, я персонаж в якомусь фільмі.
Ні.
Я політик.
Ні.
Співак.
Ні, ну зрівняли.
Ні. Музикант.
Тихо!
Е, так, політик, співак, я, ні, стату, я жива.
Так.
Тобто я Україна.
Так.
В Україні. Так, в Україні є актор, ведуча.
Ні.
Ведучий, точніше.
Ні.
Не ведучий, президент, не політик.
Ні.
В, журналіст.
Ні.
Спортсмен. Так. Спортсмен. Бокс.
Ні.
Е... Ой, я не види спорту. Футбол. Так. Я, цей Шевченко.
Ні.
Хто ж у нас бігає там, грає?
Шевченко вже не бігає.
Це тренер чи це він прямо цей... Боже, дівчата, я не знаю футболістів. Він, він Він з хвостиком, він лисий.
Але ти дуже близько.
Майже.
Е, хто є? Я не знаю ні одного футболіста.
О, Боже!
А! Чекай, Ребров то не той, там? Е, Бубка
Ребра є.
Він же тренер.
Е, о, Е, може, якісь букви?
Кажи Альф.
Давай алфавіт.
буква... Дай алфавіт. А.
Так.
А так не можна.
Анд... Андру...
Ім'я!
Андрусенко. А, Ар... Я знаю.
Ім'я, ім'я!
Тарас, Андрій. Андрій.
Ні.
А, Антон.
Ні.
А, Аристотель.
Ні.
Ар... Альф.
Аристотель що, не грав в футбол?
Боженька!
Ну, це було гарно.
Я не знаю футболістів. Я не знаю футболістів.
Ти умнічка, все було супер.
А я не знаю цього.
Та я би теж ніколи б Молодець.
Тихо! Не можна так казати. Артема Довбика знають всі. Просто ти забула, просто ти забула.
Пробачте мені, будь ласка. Я забула, я- Я була близько.
Але ти майже вгадала.
Пробачте, будь ласка.
Мала, ти була максимально близько.
Блін.
Чоловіки і дівчатка.
Це ми.
Юрко, від вас дуже цікава цитата пролунала.
Е, я.
Я навіть записав.
Яка?
Тварина може бути чоловіком.
І чоловік, до речі, може бути твариною, що то.
Дякую. Дякую вам за цитату, але нуль балів.
Да, ну буває.
Нічого, але було файно.
Підтримайте Юрка, було важко.
Боже, як неочікувано, я так думав, що я виграв. Ай.
Фіїнка, Іринко, Айно.
Ага. Йо. На.
Чисто на, на голосні перейшли.
Все. От і поговорили.
Ну,
Іринка приблизно за половину часу дісталася до футболу. І, за цей час згадала аж Шевченка.
І до футболіста.
І те, я думаю, що Тараса Григоровича. Ну і далі ви продовжили нас дивувати. Ви згадали аж три справжніх українських імені на А.
Ребров.
Антон, Андрій, Аристотель. Шансів, я так зрозумів, у вас не було. Нічия нуль нуль, і це дивоглядки.
О, ні!
І я запрошую Альфа і Аристотель. Е, Юрка і
Давай.
Будеш вигравати чи здаватися?
Ірка.
Давай, давай.
А ну, хлопці.
То дивися, тако дивишся на нього з-під лоба і дивишся от сюди. Поняла мене?
Ага, добре.
Ти ж актор, ти маєш цей, тримати. тримати
Можна я просто виведу їх зі студії і ми будемо...
Юра, Юра, тут Біблію з Левковським простояли хвилин сім, не блимнувши.
А то нема ліміту?
Нема. Нема. Маєш не блимнути.
Ти маєш не блимнути.
головне.
Шановні молодята, на рушник стати щастя... А, не то. Треба дивитися в очі і не кліпати. Три, два, один. Гірко молодим. Е, почали!
Молодець!
Ні, а у вас різна емоція, я вам так скажу.
Опа,
Іра має якісь претензії.
Плаче від її краси.
Обидва поплили.
Плач, не стримуй себе.
Юра, тримайся.
Диви, яка в тебе гарна.
Умнічка! Молодець, молодець!
Що, що ти мене цілюєш?
Молодець!
Юрію, принаймні, тепер ви спокійно можете їхати додому. Перемога дівчат!
Було, у нас було дві тисячі.
Просто! Молодець! Красуня! Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Ти казав, що ти шариш в этой темі.
Як співається в тій пісні «Ой, гуцулко, гуцулянка, чічка прехороша, передивлюсь тебе очі».
Біля Черемош.
Поставлю вам складне бонусне питання.
Складне прямо?
Складне.
Складне не ставте.
Добре, оберу інше. А нема іншого. Скільки відсотків чоловіків впевнені, що коханій з ним пощастило?
Та вісімдесят сходу.
Блін, прикольно, не задумувався.
Да.
А ти подумай.
Ти не задумався, що ти найкраще, що було в неї в житті?
Ну, чесно кажучи, ні.
Просто у чоловіків завжди самооцінка отака. А у жінок, навіть у самих найкращих, часто ми щось ми сумніваємося в собі, та, та, та.
То вісімдесят,
А всі чоловіки думають, що вони прямо...
То дев'яносто?
Ну, вісімдесят, я б сказала. сімдесят п'ять.
Давайте вісімдесят, так?
Прийнято.
сімдесят вісімдесят?
До виконання.
вісімдесят.
Ми готові.
Бог дав тобі подарок, бережи.
Хочу вам відповісти на це запитання Антоніна Хижняк.
Я до цього дійшов в тридцять сім. Мені, до речі, тридцять сім.
Е, я думаю, що скромність – це не основна чеснота чоловіків, тому вісімдесят відсотків.
Ого! Ми дуже не впевнені в собі.
шістдесят?
Так яку відповідь приймати?
шістдесят п'ять?
Давай.
шістдесят п'ять?
сімдесят.
сімдесят!
Отже, я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Та чоловіки про себе взагалі не думають.
Ти прикинь!
Ну ми б вісімдесят ми б теж попали.
Де всі решта? Ну, що, що вони не договорюють?
Давайте щось думати і робити навпаки.
Я казав, що
І в чому я не права?
В усьому, Антонін, ну в усьому.
Володимире, а ви вважаєте, дівчатам з вами пощастило?
Чесно кажучи, ні.
Чого це?
Не знаю, я собі не впевнений, зараз пропрацьовую, працюю над собою.
Бо ти не в ресурсі.
Вам треба оформувати і трошечки на сабатікал. Дівчата!
Так, пане суддя.
Бонусна тисяча ваша.
Дякуємо, пане суддя.
Як і всі, вісім тисяч гривень. Чоловіків дві.
Це наша фінансова подушка.
Можна я пройдуся? Такий гарний костюм, там просто не видно його.
Костя, все, панік.